Привіт, брати і сестри. Це Майк з Ми святі. У мене є ще одне слово від Господа. Я помолився про це і просто хочу відразу перейти до справи. Але я хочу швидко нагадати. Не соромтеся ділитися цими відео. Вам не потрібна моя згода. Добре? Просто не беріть жодної грошової вартості, не беріть жодної матеріальної цінності в обмін на це. Просто не робіть цього, і все буде чудово. Це єдина умова, яку Господь має щодо цього. Добре? Це не мої слова, це його. Отже, це його послання. Отже, сьогоднішнє послання я почну. Зранку. Я був у молитві з Господом, і він хотів поговорити зі мною. І от він почав. Ісус почав. Доброго ранку, моя голубка. І я сказав: доброго ранку, Господи. У мене є щось, що справді дуже важке на моєму серці, і це триває вже деякий час. І Господь відповів: забрання. І я сказав йому: так, мені неприємно запитувати, бо я не люблю вдаватися в такі речі, як коли ти прийдеш, і о котрій годині, чи в якому сезоні. І Господь втрутився. Він сказав нам: я розумію, сину, але давай перейдемо до справи. Я знаю, що це важке на твоєму серці. Ісус знову почав: Майк, ти добре зробив, що засурмив у трубу для мого царства. І я сказав: Господи, я відчуваю таку велику опозицію з боку світу, і це боляче бачити. Я знаю, що це від ворога, і дякую тобі за благодать і помазання, щоб продовжувати. І я знаю, що я не зможу зробити це сам, що це точно завдяки твоїй силі. Ісус відповів: мені приємно чути, як ти це говориш. Так, я бачу, що ворог робить з тобою. І тим, хто підписався на цей канал, я також вас бачу. Так, це послання відгукнеться у всіх вас, бо я покликав вас сюди. Це не випадковість, що ви чули ці послання від мого слуги Михайла, бо ви чуєте мій голос, коли він говорить. Адже я поклав свої слова в його уста. Це приносить мені велику радість, бо я знаю, що твоє серце налаштоване так само, як і моє. І, о, ні, він не ідеальний, і ти також. Але ти думаєш, що це зупиняє мене любити тебе? По-справжньому? Кажу вам ні. Ні, я ніколи не перестану любити тебе, незалежно від обставин. І Михайло також любить вас. Чому він робить ці речі? Що було знаком запитання? І Ісус продовжував. Він сказав нам, бо Він любить мене більше, ніж свою власну душу. В нього серце, як у Давида, і в тебе також. Якщо ти чуєш мене, я хочу, щоб мої послання підготували ваші серця. Ви прийшли сюди, щоб бути нагодованими моєю манною. Отже, слухайте мене, мої діти.
Будьте готові до мого приходу. Ви останнє покоління перед моїм поверненням. У світ прийшло багато смутку та випробувань, і більше ще прийде з більшою інтенсивністю. Будьте готові, мої діти, мої любі. Будьте готові любити один одного в ці часи. Не дозволяйте гіркості, невибаченню та егоїзму подолати вас. Світ стає все темнішим з кожною миттю. Не потрапляй у це. Тримайтеся подалі від новин. Я скажу вам і покажу все в належний час, що вам потрібно знати. Не судіть один одного. Допоможіть своєму сусіду. Станьте на захист один одного. І понад усе, любіть своїх братів і сестер і проявляйте до них милосердя. Я якось втрутився в цей момент. І я сказав: Господи, є одна сцена, яку я колись бачив, і вона досі мене турбує. Особливо зараз, коли навколо Ізраїлю відбувається стільки руйнувань. І Господь відповів: ти маєш на увазі купол скелі? І я сказав: так. Господь продовжив: у світі буде багато хаосу в цей час, але будь впевнений, що Писання буде виконано. У світі відбудеться невеликий ядерний обмін. У світі відбудеться малий ядерний обмін через великі міста США. О, моє серце сумує через це. І купол скелі стане тригером для цього. Дозвольте бути чітким. Коли купол скелі буде зруйновано, зупиніться, що б ви не робили, і помоліться. Бо я приходжу, я увійду у вашу атмосферу і розміщу своїх ангелів по всьому світу. Я не дозволю своїй нареченій витримувати більше цього руйнування. Ви, хто зберігав себе в покаянні та братній любові з повними лампами, будете взяті протягом тижня. Отже, це був момент, коли я втрутився і сказав: Господи, що ти хочеш сказати? Типу, за що нам слід молитися? Господь почав: моліться за байдужих, щоб мати обидві ноги на землі для мене, щоб зійти з паркану, так би мовити, і повністю звернутися до мене. Моліться за загублених сліпих і тих, хто в темряві. Багато хто буде в паніці через руйнування. Моліться, щоб мій мир подолав їх, щоб вони могли віддати своє життя мені. Хіба я не казав, що прийду в годину, коли ви не очікуєте? Ось підказка. Я не прийду в день свята, бо багато хто цього очікує. Я приходжу як злодій вночі.
Це допомагає тобі зараз? Ти почуваєшся більш спокійно? І я сказав: так, Господи, це так. Я відчуваю, що дуже важливо поширювати твою любов і справді бути притулком для загублених, особливо коли стає важко. Господь продовжив: добре зроблено, моя любов. І всім, хто чує це послання, нехай у вас будуть вуха, щоб чути, і очі, щоб бачити. Іди зараз, знаючи, що я за тебе, з тобою і в тобі. Нічого не може зупинити те, що я запустив. Я посилаю тебе благодаті, щоб вступити в бій, і помазання, щоб подолати свої недоліки. Прийди до мене негайно, коли впадеш, і я відновлю тебе, підніму і триматиму тебе дуже міцно. На цьому етапі я втрутився і запитав Господа, чи є ще щось, про що він хоче поговорити. І він сказав: Майк, не турбуйся про свою родину, я подбав про них. І це стосується всіх вас, хто турбувався про своїх невіруючих членів родини. Чи я Бог, який залишить твою родину на самоті? Ні, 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 я не буду. Я б не зробив цього з тобою. Вони в безпеці зі мною, і ти побачиш їх на небесах. Бо я Бог милосердя, і я помилую того, кого хочу помилувати. Тож перестаньте турбуватися, мої голубки. Я люблю вас і бачу бажання вашого серця. Вірте в це, мої діти, ваш капітан гвардії, ваш Месія. І це був кінець його послання. Ой, і це теж було важко для мене. Але це було щось, що дійсно важило на моєму серці. Я бачив знаки, які Господь показував мені протягом останнього тижня чи близько того. Але, як і все, віднеси це до молитви, попроси Господа підтвердити це. Знаєте, справді, віднесіть всі ці послання до Господа. Будь ласка, це дійсно важливо, щоб ви звернулися до нього, тому що він може мати щось інше, про що хоче поговорити з вами в цій конкретній сфері. Але також ви повинні мати стосунки, в яких можете підійти до нього і сказати: «Привіт, що це за послання?» І поділіться цим, якщо ви відчуваєте, що Господь показує це у вашому серці. І це все для послання. Боже, благослови вас усіх. Сподіваюся, побачу вас у наступному відео. Шалом!